А що це пищить? Воно зараз взорвется?
Ні. Просто індикація, що є напруга. Попередження.
Це ти перевіряєш зараз, скільки напруга в стрінгу в кожному.
Так.
І яка напруга 760.
765, 763, 4. Ну, в середньому 765.
Це оті панельки, які ми поставили сьогодні на даху, вони вже підключені і виведені сюди.
Ну, не тільки сьогодні, ті, які вже змонтовані, ті, які вже з'єднані в цепочку, і ті, які вже під'єднані до сонячних кабелів.
Угу. І кожен стрінг тут пронумерований, а це що 2021? Це рік встановлення?
Ні. Це нумерація стрінгу. Це 20-й стрінг, це 19-й, 18-й, 17-й, 16-й, 15-й, 14-й, ну і так далі.
Угу. І загалом у нас 25 стрінгів буде.
Так. Це у нас тут знаходиться під другий інвертор. Там у нас вже розключено під перший.
Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас. Сонячні станції для підприємств під ключ. Номери в описі відео.
Що, побідили?